Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від нуля до чотирьох років для спеціалістів раннього втручання. Урок другий. Водичка брудна, а личико чисте.
Купання є важливою частиною режиму дня. Часто буває, що діти полюбляють купатися. Тоді треба намагатися використовувати нові жести, коли дитина дивиться на батьків або зацікавлена чимось у процесі купання, прив'язувати емоційним забарвленням. Також ми можемо користуватися тактильністю, наприклад, дати мочалку в руку. Це буде означати, що починається процес купання. Так ми сформуємо режимний момент для дитини. Можна додавати тактильні і усні реплики для збагачення розуміння того, що відбувається, і закріплення асоціаціями. Також ми можемо вивчати частини тіла – ручки, ніжки, обличчя, ніс, очі, ротик, щічки і животик, показувати на них витираючись.
Вивчимо жести.
Давай. Давай. Ми показуємо однією рукою або двома. Показуємо такий жест, ніби ми зазиваємо або кличемо до себе. Давай. Давай. Митися, купатися. Митися, купатися. Ми імітуємо, ніби ми миємо шкіру нашого тіла такими рухами. Або є інший жест – митися, купатися. Ванна. Ванна. Ми показуємо такий самий жест, як митися або купатися, але якщо ми хочемо уточнити, що це маленька така ванночка, ми показуємо а, на об'єм цієї ванночки. Ванна або ванна. Ванна кімната. Ванна кімната. Ми показуємо той самий жест митися або купатися і додаємо до нього жест кімната. На долоні руки показуємо ніби площу нашої квадратної кімнати. Кімната двома пальцями, вказівним і великим. Кімната. Ванна, кімната.
Вода. Вода. А, показуємо такий жест долонею біля брови, ніби лється вода. Вода. Теплий. Теплий. Ми показуємо зігнуті такі пальці і ніби ми дуємо і гріємо нашу долоню. Теплий, теплий, теплий. Гарячий, гарячий, гарячий. Також зігнуті пальці і а, від себе відштовхуємо, бо ми не можемо навіть ковтнути. Така асоціація. Гарячий, гарячий. Памперс, памперс. Ось такий жест, ніби ми одягаємо наш памперс. Памперс, памперс. Чистий, чистий. А на долоню руки ми ось так від себе рівненько проводимо іншою долонею руки. Чистий. Ніби навіть немає пилу. Чистий. Чистий. Брудний. Брудний. Ми показуємо на долоню руки. Іншою долонею ніби ось такі плями. Брудний. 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 Сухий. Сухий. Такі два кулачки. І один у статичному положенні, а інший ось так трішки наверх. Сухий. Сухий. Мокрий. Мокрий. Показуємо такий жест, ніби ми торкаємось чогось вологого і відчуваємо цю вологу. Мокрий. Мокрий. Липкий. Липкий. Ми також показуємо цей жест, ніби ми торкаємося чогось липкого, але тільки середнім і великим пальцями. Липкий. І щось липке, та це відчувається. Липкий. Липкий.
Смердить. Смердить. Ось такий жест. Два пальця зігнуті, і ніби ми відчуваємо, нюхаємо, і воно щось таке неприємне. Смердить. Смердить. Пісяти. Пісяти. Показуємо такий жест, ніби струмок і опущений вниз. Пісяти. Пісяти. Впісятися. Впісятися. Показуємо такий жест. Пісяти. І щось мокре, вологе. Впісятися. Впісятися. Какати. Какати. А, великий палець і виходить униз. Какати. Потрібно. Потрібно. Ми показуємо такий а, безім'яний палець, який затискається великим, обов'язково двома руками. І а, по діагоналі, трошки звужуючи вниз, ми показуємо жест потрібно. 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 Не потрібно. Не потрібно. Так само ми показуємо безім'яний палець, який затискається великим обома руками, але ніби відкриваємо і закриваємо. Не потрібно. Не потрібно. І обов'язково емоцією також м, такі рухи і емоційно показуємо, що не потрібно. Не потрібно. Хочу. Хочу. Показуємо такий жест, згинаємо долонь і на серце. Хочу. Декілька разів. Хочеш або хочу. Хотіти. Хочу.
Не хочу. Не хочу. Е, долоні розходяться у різні сторони від себе. Не хочу. Не хочу. І емоційно ми також передаємо, ніби ми відмовляємося від пропозиції. Не хочу. Не хотіти. Мити голову. Мити голову. Такий простий жест, ніби ми миємо волосся нашої голови. Мити голову. Шампунь. Шампунь. Ми показуємо так само, як мити голову, але якщо важливо уточнити, що це саме шампунь у ємкості якоїсь, ми показуємо пляшка. Додатковий жест. Шампунь. Шампунь. Мило. Мило. Ми загинаємо два пальця і притискаємо великим. І так само на іншій руці. І робимо такі рухи. Мило. Є інший варіант цього жесту. Мило. Просто долонями такі рухи так само робимо. Мило. Цей жест він буде більш зручний та спрощений для дитини маленького віку. Тож ми можемо його більше використовувати у побуті. Мило. Мило. Душ. Душ. Ми показуємо трьома пальцями ось такі струмочки, які льються на нас з душу. Душ. Душ. Рушник. Рушник. Ми показуємо долонями рук, ніби ми витираємо лице, витираємо наше обличчя. Е, такими круговими рухами. Рушник. Рушник.
Витиратися. Витиратися. Показуємо, а, ніби як рушник, але кулачками, ніби ми також витираємо наше обличчя. Витиратися. Витиратися. Голова. Голова. Як і усі частини тіла, ми показуємо, просто доторкаючись до частини тіла. Голова. Голова. Волосся. Волосся. Показуємо ніби такі а, волоски і відводимо жест трохи в сторону великим та середнім пальцями. Волосся. Волосся. Ніс. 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 Очі. Очі. Або якщо одне око, око. Очі. Вухо. Вухо. Вухо або вуха. Вухо. Ротик. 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 Показуємо круговим а, рухом навколо нашого ротика. Ротик. Щічки. Щічки. Також круговим рухом показуємо на наші щічки. Щічки. Животик. Животик. Проводимо рукою навколо нашого животику. Животик. Спинка. Спинка. Ми показуємо зовнішньою частиною долоні на нашу спинку. Або спинка. Теж просто доторкаємося до спинки. Спинка. Спинка.
Гумові іграшки. Гумові іграшки. Ми показуємо жест гума, ніби вона розтягується ось такими двома зігнутими пальцями. Гумові. І жест іграшки. Такі рухи трьома сплющеними пальцями. Гратися. Але якщо цей жест трохи заважкий для вашої дитинки, ми можемо показати усіма пальцями, але такі ж самі рухи. Гратися. Усі пальці, вони рівні. І показуємо такі рухи. Гумові іграшки. Гумові іграшки. Каченя. Каченя. Ми показуємо клюв нашої качки і а, маленьке, маленьке каченя. Каченя. Або можемо сказати каченя, якщо це іграшка. Каченя. Додаємо жест іграшка. Каченя. Каченя. Допоміжні фрази. Памперс брудний треба змінити на чистий. Памперс брудний треба змінити на чистий. Памперс брудний треба змінити на чистий. Памперс мокрий. Памперс мокрий. Памперс мокрий. Будемо купатися. Будемо купатися. Будемо купатися. Давай помиємо голову. Давай помиємо голову. Давай помиємо голову. Мити руки. Мити руки. Ми знаємо з вами жест мило, але у словосполученні мити руки більш логічно та образно виглядає цей жест. Мити руки.
Витираємося рушником. Витираємося рушником. Тут ви бачите, що слово витираємося, ми можемо його пропустити і логічно буде показати просто рушник, тому що цей знак, він вже означає, що нам треба рушником витиратися. Витиратися рушником. Ти покакав, ти покакав, ти покакав. Будь ласка, налий шампунь. Будь ласка, налий шампунь. Будь ласка, налий шампунь. Ситуації у житті.
Давай, мити ручки. Мити ручки. Ось. Мило. Бажаєш мило? Тримай. Мило. Трьом-трьом. Дякую. Давай. Тримо. Дуже добре. Давай вмиватися. Дивись. Ось так. Молодець. Давай вмиватися. Вмиваємось. Давай. Молодець.
Т, М, Т, М. М. М.